Привіт, малята! Сьогодні ми будемо складати речення про транспорт за картинками, але ці речення зашифровані. І щоб їх прочитати, ми скористаємось умовними позначками. Подивіться уважно, в кожному з кружечків зображена дія. В першому кружечку стоїть, в другому пливе, в третьому кружечку летить, далі лежить, їде, бачить і останній кружечок сидить. Ці зображення нам допоможуть скласти речення, а саме назвати дію. Подивіться наступні умовні позначення. На першій картинці кружечок знаходиться в квадраті. Тому ми будемо використовувати саме прийменник «в», коли побачимо таку картинку. На наступному зображенні кружечок знаходиться зверху квадрата зі стрілочкою вниз. Тут ми будемо використовувати прийменник «по». Далі кружечок знаходиться за квадратом. Коли ми будемо бачити таке зображення, ми будемо казати «за». Наступне «під», далі «над» і «на». Давайте спробуємо розшифрувати перше речення. Мотоцикл. Що він робить? Яку дію? Стоїть. Бачимо кружечок за квадратом, значить за автомобілем. І в нас вийшло речення. Мотоцикл стоїть за автомобілем. Спробуємо наступне речення. Корабель. Що він робить? Пливе під мостом. І вийшло в нас речення «Корабель пливе під мостом». Пробуємо прочитати наступне речення. Вантажівка що робить? Їде в місто. І вийшло у нас речення «Вантажівка їде в місто». Спробуйте прочитати наступне речення самі. Що вийшло? Люди сидять в потязі. Наступне речення. Автомобіль стоїть за парканом. Розшифровуємо наступне речення.
Літак летить над будинком. Молодці! Сподіваюсь, у вас вийшло так само. Назвіть наступне речення. Чоловік сидить в човні. Спробуйте прочитати наступне речення. Що вийшло? Гелікоптер летить над містом. Яке речення заховалось на цій картинці? Чоловік їде на мотоциклі. Інструменти лежать в машині. Яке речення заховалось на цій картинці? Трактор їде по полям. І останнє речення. Корабель пливе по воді. Молодці, діти, дуже гарно попрацювали. Навчилися складати речення за допомогою умовних позначень. Сподіваюсь, вам сподобалось. До зустрічі!